Привіт, слухачі! Це Оксана, і сьогодні ми з Тарасом поговоримо про дуже цікаву тему з хімії – фізичні та хімічні явища.
Так, Оксано, ця тема дуже важлива для розуміння світу навколо нас. Давай почнемо з того, що таке явище взагалі.
Чудове питання, Тарасе. Явище – це те, що ми спостерігаємо або відчуваємо навколо себе. Наприклад, танення снігу, ріст рослин, горіння дерева, скисання молока – все це явища.
А як ми можемо розрізнити фізичні та хімічні явища?
Фізичні явища – це ті, під час яких не відбувається зміни хімічного складу речовин. Наприклад, зміна агрегатного стану речовин, світіння розжарених тіл, протікання електричного струму в металах.
Зрозуміло. А хімічні явища?
Хімічні явища – це ті, під час яких одні речовини перетворюються на інші. Наприклад, горіння і ржавіння металу, скисання молока.
Цікаво, а чи можуть фізичні та хімічні явища відбуватися одночасно?
Так, Тарасе, наприклад, горіння – це хімічне явище, але воно супроводжується виділенням тепла і світла, що є фізичними явищами.
Ого, це справді цікаво. А як ми можемо спостерігати ці явища в повсякденному житті?
Ну, наприклад, коли ми готуємо їжу, відбуваються і фізичні, і хімічні явища. Коли ми нагріваємо воду, це фізичне явище, а коли смажимо яєчню, відбуваються хімічні зміни.
А що ще цікавого ми можемо розповісти нашим слухачам про ці явища?
Ми можемо згадати про закон збереження маси в хімічних реакціях. Це означає, що маса речовин, які вступають у реакцію, дорівнює масі речовин, які утворюються в результаті реакції.
Це дійсно важливо. А як ми можемо визначити, чи відбулася хімічна реакція?
Є кілька ознак хімічних реакцій: зміна кольору, виділення газу, утворення осаду, виділення або поглинання тепла, поява або зникнення запаху.
Дякую, Оксано. Це дуже корисна інформація. А чи можемо ми запропонувати нашим слухачам якийсь простий експеримент, який вони могли б провести вдома?
Звичайно, ось простий дослід. Змішайте харчову соду з оцтом. Ви побачите бурхливу реакцію з виділенням газу. Це приклад хімічного явища.
Чудово! Але нагадаймо нашим слухачам про безпеку при проведенні будь-яких експериментів.
Абсолютно правильно, Тарасе. Завжди дотримуйтесь правил безпеки та проводьте експерименти під наглядом дорослих.
Дякую, Оксано, за цю цікаву розмову про фізичні та хімічні явища. Сподіваюся, наші слухачі тепер краще розуміють ці процеси.
Я дякую, Тарасе. Пам'ятайте, друзі, світ навколо нас повний цікавих явищ. Спостерігайте, вивчайте і експериментуйте.